В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль! Під водою пригоди нас ждуть, буль-буль! Таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Що за жахливі звуки? Доброго ранку, татку.
Як тобі спалося?
Погано. Якісь моторошні гучні звуки не давали мені спати всю ніч.
Маєш на увазі трубу містера Кана?
У містера Кана є труба? Але чому він грає вночі?
На те у містера Кана свої причини. Але ти не хвилюйся, він, напевне, готується до чогось важливого.
Важливого! Ви вночі чули, як містер Кан грав на трубі?
Що? То це містер Кан так галасував? Я думав, що збожеволію.
Він грав одну й ту саму мелодію знову і знову. Напевно, до чогось готується.
А вже ж! Напевне, містер Кан планує щось надзвичайне, як і татко сказав.
Ще більш надзвичайне, ніж твій переїзд до нас?
Отакої. Я думав, це містер Кан. Дуже схоже.
Так, у тебе класно виходить імітувати трубу.
Подумаєш, я також зможу.
Це взагалі на трубу не схоже. От.
У тебе ще гірше. Треба ще раз спробувати.
Я цієї ночі взагалі очей не заплющив.
Жах. Коли я не виспаюся, то маю жахливий вигляд.
І коли вже станеться те, до чого він готується?
А мене це більше вже і не хвилює. Я спати хочу.
Так, точно. Давайте скажемо містеру Кану, щоб припинив грати на трубі.
Може, зачекаємо трохи, доки він награється і закінчить.
Я так більше не можу.
Альто правий. Коли я не сплю, то не можу зосередитися на моїх винаходах.
Ви маєте рацію. Давайте для початку підемо і запитаємо, навіщо він грає на трубі і коли збирається припинити.
Які милі крабики. Так, армії крабів, привіт!
Годі вже крабами милуватись. Ходімо.
Здрастуйте, містере Кан. Є тут хтось, хто є вдома?
Напевно, у справах пішов.
А труба тут. Ось те, що видає усі ці звуки.
Може, зіграємо?
Без дозволу містера Кана.
Нічого, ми лише на хвилинку. Як це весело.
Альто, дай мені спробувати.
Зачекай, я хочу ще.
Але ти вже грав, тепер моя черга.
Злови мене.
Я тебе наздожену.
Досить, ви так трубу зламаєте.
Де моя труба? Я хочу грати.
Хлопці, містер Кан повертається.
Тримай.
Ні, ти тримай.
Ні, я вже все.
Мені вже не треба.
Давайте сховаємо і втечемо. Мало не втрапили в халепу.
А як же труба?
Ходімо додому, повернемо її завтра.
Так, сховаємо трубу на одну ніч і хоча б трохи поспимо. Моя труба. Труба. Де ж ти? Моя труба. Моя труба. Марин і друзі.
Як чудово, я спав, наче немовля.
Моя шкіра так і сяє після міцного сну.
А я зміг сконцентруватися і почитати.
Бачите, я усім допоміг. Давно треба було цю трубу заховати.
Так, але містер Кан, напевне, засмучений.
Не хвилюйся, обіцяю, ми сьогодні ж повернемо йому трубу.
А треба? Тепер стало так тихо і спокійно, адже він і не знає, що це ми.
Альто правий.
Добре, звісно, пожити у тиші і спокої, але містер Кан, напевне, дуже сумує за своєю трубою. Може, нам її все ж повернути?
То ми повертаємо чи ні?
Давайте влаштуємо голосування у штаб-квартирі.
Чудова думка. Давайте проголосуємо. Моя труба. Де ти тепер?
Як справи, містере Кан?
Погано. Моя труба. Вона зникла. Я ніде не можу її знайти. Ваша труба? Так, ви її випадково ніде не бачили. Ні-ні-ні, хлопці, ви не бачили трубу?
Не бачили.
А чому ця труба вам так потрібна?
Розумієте, без труби. Та неважливо, що тепер говорити.
Ця таємниця мене просто вбиває. Я маю дізнатися, для чого містеру Кану труба. Куди ж він подівся? Адже я на власні очі бачив, як він сюди пішов. Бабусю лікарка, здрастуйте.
Рада тебе бачити, Марине.
Скажіть, тут містер Кан не проходив?
Я не бачила, а навіщо він тобі?
Мені просто потрібно його про щось запитати.
Кажуть, він дуже засмучений відтоді, як зникла його труба. Справа у тому, що ця труба була особливою.
А чому ця труба така важлива для містера Кана?
Отже, труба допомагає рибам знайти дорогу.
Бабуся лікарка сказала, що коли риби припливають відкладати ікру, їм треба повертати біля будинку містера Кана. І коли вони чують трубу, вони точно знають, де повернути.
По-науковому це називається міграцією.
Отже, поки містер Кан грав на трубі, риби знали, куди пливти. Навіщо ми сховали такий необхідний інструмент?
Ми маємо негайно повернути йому трубу. Гого, ти чого зупинився?
Дивіться. У нього труба містера Кана.
Є! Стій!
Такий маленький, такий сильний.
Труба, де ж труба?
Може, вона досі у краба?
Агов, хлопці, труба тут.
Вибачте, ми не знали, яка вона важлива.
Риби пливуть. Що ж нам робити?
Гого співає майже як звучить труба.
З таким другом, як Гого, і труба не потрібна.
Гого, доля майбутніх риб залежить від тебе. Співай. Як він співає? Далі буде.
Свято цвітіння коралів?
Що? Ти про нього не чув?
Це не його провина. Марін лише нещодавно переїхав до нашого міста.
У цю пору року зацвітають наші коралові дерева.
І кожна сім'я в Аквавілі вирушає на щорічне свято цвітіння коралів.
І ви йдете?
А вже ж, таке не можна пропустити.
Невже там так чудово?
Коралові квіти падають, як сніжинки, і весь кораловий риф, ніби чарівна країна.
Але найпрекрасніше це пікнік під деревами.
А ще там так тихо і гарно читається.
А я так люблю плавати серед квітів.
Отакої, схоже, свято цвітіння коралів і справді класне.
Марине, то ти підеш?
А вже ж!
Що, багато роботи?
Її завжди багато.
Мамо, татку, ми маємо піти на свято цвітіння коралів.
Марине, лише після школи.
Уроки вже закінчилися. Усі йдуть на свято цвітіння коралів. Кажуть, там так чудово. А ми? Ми ж підемо.
Татко такий зайнятий. Не знаю, чи вийде.
Що? Не вийде? Будь ласка, татку.
Марине, що важливіше, свято чи моя робота?
Напевне, що робота.
Неправда. Важливіше мій син.
Справді, класно! Як чудово! Ми йдемо, йдемо.
А ти встигнеш?
Це? То це я миттю.
Що? То ми не підемо.
Мені шкода, але доведеться залишитися вдома. Татко не встиг закінчити роботу.
Доброго ранку, Аквавілю. Хіба погода не чудова? Сьогодні прекрасний день, щоб вирушити на свято цвітіння коралів.
Так, день і справді чудовий. Може, наступного тижня буде ще кращим.
Сьогодні остання можливість застати цвітіння коралів. До наступного тижня вже всі квіти опадуть.
Що?
А я і друзям обіцяв, що піду сьогодні. Вони хвилюватимуться.
Люба, ми ось як зробимо.
Яка ж краса!
Корали, квіточки. Цікаво, як там наш татко?
Не хвилюйтеся за мене. Розважтеся.
Як гарно.
Швидкість і кут падіння квітів чудові.
То що, Марине, подобається?
Я...
Не сподобалося.
Я думав, що тут буде класно, а тут просто супер!
А я мало не повірив. Який ти жартівник. Я приготувала роли.
Отакої.
Го-го, я кидаю, лови.
Де ж м'яч? Ось він. Татусю, лови.
Це ж голкобрюх.
Я також хотів би погратися в м'ячика зі своїм татком.
Так, тепер кидай, кидай просто на мене, синку.
Кидок!
Марин і друзі.
Ти чому не розважаєшся з друзями?
Якось не весело, коли татка з нами немає.
Це тому, що твої друзі прийшли з татусями? Але, Марине, татко багато працює, щоб нас забезпечити. Я тобі обіцяю, наступного разу ми підемо з татом.
Так, а вже ж.
Знаєш, твоєму таткові, напевне, сподобалися б ці квіти. Корали, квіточки, корали, квіточки, корали.
Мамо, я віднесу таткові коралові квіти. Молодець, Рубі, я швидко.
Марине.
Ви ж татко Марина, так? Куди ви так поспішаєте? У кораловий ліс. Я дуже потрібен моїй родині. Так, це вже точно.
Здрастуйте, офіцере.
Привіт, Марине.
Привіт. А татка тут немає. Де ж він?
Привіт, Люба, привіт, Рубі.
Любий, ти закінчив роботу?
Не зовсім, я просто подзвонив і відклав термін до завтра.
Справді.
А де ж Марин?
А хіба ви не зустрілися?
Що?
Що? Він поплив у кораловий ліс?
Так, сказав, що хоче бути із вами, і помчав.
Ура! Я знав, знав, що він припливе. Дякую, офіцере. З татком тут буде набагато веселіше.
Марине, давай я тобі поворожу.
Вибач, я саме зараз не можу.
Ну, тоді іншим разом.
Мамо, татку тут?
Він вирішив за тобою додому поплисти.
Що?
Що? Так, він щойно поплив назад у ліс. Немає. Знову. Стійте, зачекайте, мені здається, Марин скоро припливе.
Татку!
Марине!
Татку!
Марине! Нарешті ми разом.
Татку, я так за тобою сумував. Поглянь.
Це коралові квіти?
Я їх тобі приніс, подобаються.
Марине! Сонце вже сідає. Мама і Рубі, напевне, хвилюються.
Так, давай поквапимося.
І свято, напевне, вже закінчилось. Шкода, що я не встиг.
Нічого, усе гаразд.
Знаєш, синку, я такий радий бути з тобою разом. То ви пливете на свято? Хотіли, але воно, напевне, вже закінчилося. Закінчилося? Ні, воно лише починається. Що?
Ви серйозно?
А вже ж, я щойно закінчив обхід і тепер пливу туди. Попливли разом. А вже ж попливли. Марина, ти чув?
Татку, вперед!
А вже ж, пливу!
Марине, швидше! Свято починається.
Далі буде.